Два дні тривало засідання двадцять третьої міжурядової українсько-білоруської змішаної комісії з питань торгово-економічного співробітництва, в результаті чого був підписаний підсумковий протокол. З дві тисячі другого року товарооборот між країнами вдалося збільшити з півмільйона до восьми мільярдів доларів.
Это говорит о том, что мы использовали во многом тот потенциал, который есть в Украине, в Белоруссии. В некоторых аспектах, во многих аспектах мы экономики взаимодополняющие, мы, безусловно, должны это использовать. Существенно, мы, должен сказать, правда, в этом году упали, поэтому э, во многом это объясняется тем, э, то, что мы два года из-за внутренних проблем наших мы не проводили комиссии.
Ми говорили про економіки, ми говорили про транспортну інфраструктуру, ми поставили конкретне завдання, які повинні бути виконані вже в цьому році. І саме головне, метою їх, цих всіх міроприємств і заходів є прості речення. Є те, щоб сьогодні збільшити товарообсяг, за рахунок цього збільшити доходи наших підприємств, за рахунок цього збільшити можливість створення робочих місць і саме головне – здешевшити ті послуги і ті товари, які ми можемо здешевшити.
Одним з ключових напрямків співпраці є аграрний сектор. Білоруська сторона готова надавати українським підприємцям на вигідних умовах в лізинг техніку. І таким чином Україна вирощене зерно зможе не лише продавати як сировину, а й самостійно переробляти.
От взаимодействия двух экономик, от транспортной инфраструктуры, энергетической, агропромышленного комплекса, машиностроения сельскохозяйственного, дало ту синергию, которая позволит Украине перерабатывать с помощью э, сельхозмашиностроения, с помощью сельскохозяйственной техники Беларуси максимальное количество зерна.
В планах обох країн співпраця й у сфері промисловості, зокрема створення спільних підприємств.
Мы можем увеличивать экономики наших стран за счет взаимодействия, за счет создания совместных предприятий, самое главное, за счет возможности как локализации производства белорусской продукции на территории Украины, так и локализации украинских производителей на Бел-, в, Бел-, в, Бел-, в Республике Беларусь.
Не випадково засідання проходило під Черніговом, у Основ'янці. Адже для обох країн пріоритетним є саме регіональний розвиток. Прикордонні райони обох країн можуть налагоджувати співпрацю без посередників.
И очень важно, в комиссии заняло место договор о приграничном сотрудничестве, о развитии двусторонних отношений между регионами и поддержке этих взаимоотношений не только на уровне государства, а и региона.
Завдяки тісній співпраці з Республікою Білорусь ми все-таки сподіваємося, що ми не втратимо і російський ринок, і бути присутніми на ринках країн Балтії. Тому це для нас можливість Е, Найбільш економічно вигідні умови виторгувати з білоруською стороною по транзиту товарів, по іншим напрямкам.
До кінця року обом країнам залишилось вирішити два принципових питання. Перший напрямок – це промислова кооперація, яка передбачає надання взаємних преференцій по певних групах товарів. А другий – підготовка дорожньої карти співробітництва на дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі двадцятий роки, яка включатиме перелік спільних українсько-білоруських проєктів.